На минулому тижні відбувся п'ятий фестиваль фантазійного образу «Кришталевий Янгол». Щороку ми відвідуємо цей захід і кожного разу відмічаємо його активний розвиток. Цієї весни фестиваль отримав престижний статус міжнародний і запросив до участі світових стилістів. П'ятий міжнародний фестиваль фантазійного образу «Кришталевий Янгол» традиційно проводить Київська академія перукарського мистецтва. Цього року за підтримки Міністерства освіти і науки України та Академії мистецтв України.
Мы учредили этот фестиваль 5 лет назад, то есть и для того, чтобы наши студенты могли себя воплотить как творческие люди, чтобы у них был стимул учиться, работать, чтобы они придумывали, чтобы развивалось креативное мышление.
Фестиваль проходив у столичному театрі оперети і зібрав як тільки-но починаючих перукарів, так і провідних українських і світових топ-стилістів. В перший день фестивалю пройшла цікава студентська олімпіада «Арт-Куафюр» – творче змагання команд кращих вузів, які готують спеціалістів у сфері краси. Учасники показали свої таланти, виконуючи фантазійний макияж, венеціанський карнавал, зачіски, сучасна казка та взяли участь у шоу-програмі «Феєрія фантазійних образів».
Я був просто вражений талантами молодих спеціалістів. Це справді диво, те, що вони робили. Фантастично, але найбільше мене здивував високий і рівень їх підготовки, знання, які дають ще в академії.
8 квітня відбулася грандіозне гала-шоу фестиваля, яке відкривав стиліст з Лондону Карл Захау, Харун Чічі, Туреччина,
Нас запросила Академія перукарського мистецтва, і судити студентську олімпіаду було дуже важко. Я вважав, що у нас та в Індії найкращі моделі та жінки. Але приїхавши сюди, повністю змінив цю думку. Суперкрасуні і суперпрофесіонали.
Крістіо Капанова, Болгарія та театралізовані покази колекції арт-зачісок і мейкапу від шоу-театру «Каприз» Вікторії Князької та майстра міжнародного класу з боді-арту Оксани Гриценко.
Англійська делегація приїздила до нас зараз вдруге. Вони були запрошені саме на фестиваль, але восени вони приїжджали саме до нас в академію, де вони знайомилися з навчальним процесом. Що вразило їх, те, що відрізняється від рівня підготовки там, те, що в нас дуже цікава саме мистецька спрямованість, тому що дуже багато таких дисциплін, як живопис, як кольорознавство, основи композиції.
Кришталевий Янгол – це неповторне свято краси, моди і мистецтва, яке дарують киянам та гостям столиці студенти і викладачі Київської академії перукарського мистецтва, яка легко втілить у життя ваші мрії стати фахівцем у галузі моди та краси і опинитися під яскравим сяйвом шоу-бізу.